Що якби у всіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священника, Ніцше, який народився у сім'ї лютеранського пастора, а пізніше називав християнство прокляттям, Йосипом Сталіним, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до п'ятнадцяти років відвідував католицьку церкву та пройшов обряд конфірмації, Карлом Марксом, який у ранньому віці заявляв, що він є християнином. Світу б моментально настав кінець, тому що від понять сумління, честі та моралі не залишилося б і сліду. Але якби всі ці люди зберегли віру в Бога, наскільки менше у світі було б проклять, воєн, зла, горя, смертей та безумства? Чому останнє століття було найкривавішим? Все через те, що Бога замінили мавпою та всякою еволюційною нісенітницею, і відразу ж світ отримав дві світові війни, примноження насильства,